Всім привіт! Зранку сьогодні нуль. На вулиці пасмурно і обіцяють сніг. Уявляєте? Один день не полила вчора і вже суха земля. Ви чуєте, ось я стукаю. Суха. Один день, я кожен день поливаю. <laughs> Оце. Ви бачите, яке у нас сухе повітря. Висушує. Ні, ну вона, звісно, ця трояндочка гібіскус е, водохльоб, скажу <laughs> так. Вона дуже багато п'є води. Це зараз я подивлюся. Ой, виливаю оцю от величеньку таку, бачите, поливалочку, і може навіть і півтори сюди влізе. Дуже багато випиває води. Учора не полила, тому що вчора майже цілий день була в місті. Знову горе мене заставило поїхати тепер уже до стоматолога. <laughs> Ой, Господі, як ото кажуть, перед Новим роком завжди щось трапляється. Як не одна болячка, так друга. Ну що це таке? Я дивлюся, зразу жовтіє, зразу ж жовтіє листя. Кожен день здираю листочки. І кожен день оце отак, от бачите, жовтіє. Тому що от е, недостатньо води. Удалила вчора два зуба. Два зуба. Пішла до приватного лікаря. І ото скажу, що у нас в нашій лікарні стоматологічній ціни вже такі, як і в приватних оцих клініках. Одинакові, може навіть дещо і дорожче. Ви бачите, як довго не впитує вода. Ну, що це таке? Оце так засохло. Ну. Один день, я поражаюсь. Ладно, потім лампу виключаю. Одна гілочка аспарагуса залишилася, бачите? Ну, це такі бокові, оці тоненькі, це вже бокові. А цю, що ось пішла, я все-таки зламала. І пішли тепер бокові. <laughs> Нова. Мені тут, друзі, рекомендують винести його в холодне місце, обрізати повністю. І Робити. Я не знаю, з коротких навряд чи щось вийде. Це такий сорт, він дуже довжелезним росте, цей сорт. Звичайно, є аспарагуси ці коротенькі такі, а цей оце таким росте, він здоровий росте, да. Ну, обріжу його. Раз ви рекомендуєте, обріжу. Буде менше, у нас менше тоді оці сміття. Гляньте, який. Червоний, червоний причервоний. І, як мені здається, він, мабуть, оцей повний, да? Розквітував. У мене був м, оцей простенький, ну, без серединки оцієї, а цей прямо такий повненький, махровий, як ми називаємо. Ось один і розцвів. У мене тут їх половина, половина на другому вікні, коротше, багато, бо я їх взяла всі і відкнула. Ті, що від раї привезла з водолаги з нової. Так що це я побачила. Ось бачите, куди сміття попадало. Те, що поламала. Ще буду прибирати. А це я сюди спеціально насипала, <laughs> щоб не так сохли. Оце теж сухі, теж треба поливати. Збираюся з Віктором. Він їде на роботу, а я хочу в місто. Фу, сиро, противно, мокро.
Це ти кожен день знімаєш.
Їздили на ринок, а зараз їдемо не знаю куди.
А що здорова мряка, бач сразу.
Да, прямо, прямо дощ, дощить. Спочатку мрячка-мрячка, а потім гарна траса. Красива, ми їдемо по корм курочкам.
Який.
Ой, красива ковзанка. Ой, там щось є. Що написано ковзанка? Щось цікаве.
Ну, ти знаєш, що таке ковзанка по-російському?
Ну, да.
Що?
Там, де катаються на коньках.
Як, як, як перевести на російську мову?
Ковз.
Каток.
Каток. Ну, не може ж бути там каток.
Каток, ну так, ну як не може? Ну чого ж не може, якщо там каток є?
Може?
Там не каток, а ковзанка.
Так морозу ж нема. <laughs> На чому.
А будеш післязавтра говорити.
<laughs> Це ми знову в Підгородньому. Таке містечко у нас тут під містом <laughs> Дніпром.
Їдемо в церкву, в церкву їдемо молитися.
Ага, тут церквушка красива така.
Рождество ж завтра.
Вона все весь час її тут реставрували, реставрували, і, мабуть, до сих пір, да, реставрують вже декілька років. Ця от дуже красива, з золотими куполами, не знаю, як називається.
В одних золоті купола.
Да.
Базарчик, ну ми вже пізно їдемо. Вже людей немає.
Тоже йолки стоять.
Вже люд...
Ми йдемо голубів покормити.
Оце отут Віктор купує, їздимо спеціально кожен раз сюди купляти корм, корм для курочок, для несучок.
Зато у нас вони по два яйця в день несуть.
Да, ви ж бачили, у нас вже сім курочок. Одну загубили, не можемо знайти. Де вона ділася, каже, ні слідів, нічого немає курочку. І тому весь час беремо. Бо Віктор каже, що курка несе по два, <laughs> два яйця в день. Звичайно, це шутка, але кожен день є яйце. Коли... Раніше кури у нас могли нести через день, через два і дуже часто взагалі не нести. Коли ото полиняли, і вони ото місяць можуть не нести. А зараз вони без перериву у нас несуть, несуть, несуть. Так що ми завжди, ми завжди з яйцями. Все, оце мішочок кинули і додаємо. Ви бачите, що у нас тут? <laughs> В нього? Що в дворі, що біля двору, що в машині. <laughs> Вітя, по чому вже корм подорожав?
Не знаю.
Дав за мішок скільки?
сімсот сорок мішок пшениці, мішок комбікорму для несучих. Той ще яйця, по два яйця несуть.
<laughs>
А скільки там є? Надо, я не спросив, не спросив.
Мішок треба звісти.
Вона спросив, не знаю.
Ну, він легенько так його ніс.
Мішок пшениці, звісно, легенький, десь скільки йолок.
Ялинки, да. В цьому році дуже мало ялинок, але їх і погано й беруть, що я вам скажу. А я
Я одну бачив, тільки як купили.
одну, да.
Новий рік, зав-, післязавтра чи тридцять першого, ж непонятно, коли ж його ставить ялинку.
Першого грудня я поставила ялинку, тому що шостого вже Миколайчик прийшов до нашого Льовіка. Ти забув?
Ну ми ж і викинемо першого травня.
<laughs> Ні, я буду викидати раніше в цьому році.
Подивись, скільки йолок, які разні.
Да, гляньте, є дуже, дуже, да, багато ялинок.
Ого, ого, тут йолочний базар, там мільйон йолок. Ого.
Але, а ціни які ти казав? чотириста, п'ятсот?
Хороша йолка до трьох метрів, чотириста п'ятдесят п'ятсот і зелена з Западної України, не наші йолки. Дуже хороші йолки, придратися нема до чого. Навіть ні веточки не треба прив'язувати, нічого. Дуже, дуже хороші йолки.
Угу.
Так не ціну поставили таку, аби тільки щоб, е, щось було, якась радість.
А за, по чому ж вони їх закупили? Їм же все одно треба їх продати.
Їх треба й привезти звідти. Ну, то я думаю, що вони пролетять цей год. Одну, я все, все время в городі, але я одну йолку бачив сьогодні, бабушка несла, і то обмотана, возможно, то навіть іскусственно.
Mm. Ось так. Так що,
То ж було з йолками, що ти очередь вибираєш з машини.
да, ми раніше завжди тільки ставили живу ялинку.
На вулиці, на вулиці.
Завжди живу. Ну, це ж було давно.
А, кстати, Наталочки ялинку віддав, вона нарядила.
А прекрасно.
Показувала тобі, ні?
Ні.
Мені показувала.
Так, сьогодні ми їдемо е, в метро. Я давно не була в метро.
Метро.
Давно?
Два дня.
<laughs> Ні, е, давно не була, то ми були в епіцентрі. А в метро я давно не була. Може, ти і два дня, а я ні. Ну, глянемо, хоч по чому ціни.
Так, все одно кошолку наберемо щас.
Ось наше метро. Вони майже всі однакові кругом. Я так думаю.
Машин багато, бачиш.
Сьогодні неділя.
Та щоб ні, ти бачиш, завжди під навісом місця хватало, а зараз уже аж не надо.
Угу. Раніше взагалі тут все-все-все було. Ну, це до війни, звичайно. Сюди такі черги були, нікуди машину було поставити. Ну, а зараз, бачите. Я ж... А тут макаронка. Так, тут макаронка, рис, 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 рис. Ми метро. А тут у нас макаронні вироби. Макаронні вироби. Мабуть, дорогенькі, да, сто п'ять гривень пачечка. А ти що набрав? Бантики ось такі квіт кольорові. Спагетті. І що тут? Макарони. А, лапшу так возьму. Олива. сто п'ятдесят п'ять одна баночка. Шампіньйони сто двадцять дев'ять одна баночка. Ну, красиві. Отакі ось, бачите?
У нас ще курочка осталась, може
Красиві шампіньйони. Це, мабуть, смачні.
поганий. Треба вибрати банку красиву.
А ось тут можеш вибирати красиві.
Везде в кожній банці є один чорний.
А якщо дві возьмеш, то буде по вісімдесят дев'ять п'ятдесят за штуку. Да. Одну з...
дев'яносто сто тридцять, сорок банок.
Ні, вісімдесят дев'ять умножить на два.
Ну.
Ну, це...
Ні, ця сто тридцять, а та дев'яносто.
Ну, одна штука.
сорок разниця на банки.
Та да, я все ж кажу. І хочу е, сині чи чорні оливки.
Кукурудзка сорок шість дев'яносто. п'ятдесят гривень оце баночка. Ну тут якась відбірна кукурудза, її видно всю. Просто один в один. Ви бачите, яка?
І баночка ж красива, може туди наложити тоді сахар.
Да. Тут верес, то ми не бачимо, які там всередині. Отака у нас. Щас сорок шість.
Не, кукуруза то я, я люблю кукурузу, но що ми її не їмо, я не знаю.
Ми їмо її.
Давай по кукурузу.
От, от таку ми брали, вона смачна.
Ну, це буде воно бачити.
Вона смачна.
А це хочу продати. Може, продукти толку взяти.
Так що ми упаковку. Візьми упаковку. Я так швиденько пройду. Оце,
Я думаю, що якщо вона в натурі смачна, то ми її.
да.
А, так, квасолю, давай одну квасолю.
Я отаку люблю. Я отаку квасолю всю люблю.
Я білу возьму собі.
Ти білу бери, а я червону. Так, тут свинина. Тут все пішло шпроти, шпроти. Ой, ні, шпроти ми ще. А, оце вже шпроти, мабуть. Да, от рижські шпроти. Ми не знаємо, які вони. Ну, зараз уже шпроти, мабуть, мало хто їсть. То раніше, то раніше це були делікатеси. Ось Вітя, отакі ми брали, мабуть. Бачиш? Ні, ну це якісь маленькі. Ось так от. Все ж шпроти практично, <laughs> я думаю, практично ніхто зараз і не бере.
Представляєш, на кутюб його намазати.
О, е, горіхи з медом, небось, да? То мед?
А що там на неї там написано?
Я не знаю. Ну.
Мед, да.
Красиві, звісно. Знаєте, двісті вісімдесят дев'ять. Е, коротше, двісті дев'яносто коштує. А оцей мед сто сорок. Да, тут красиво. <laughs> Арахісова паста дуже смачна. О.
А нутелла дороже, ніж у нас в А Т Б.
Вітя, я оцю пасту возьму. А нутелла у нас по чому? А, да, тут дорога, двісті двадцять сім. Віктор так швидко полетів, бо нам ніколи. Ой, а що це таке смачне? Імбі... О, імбір, імбір обожнюю. Обожнюю. сімдесят сім п'ятдесят, зараз сорок п'ятдесят. Угу. Тому, ой, взяла все таке прянощі. Що за прянощі? Ну, ось так, соуси різні. Всі-всі-всі. Поки що не треба. І так, все.
Ось бруса. <laughs> Морозива скільки, яке красиве, але ж зараз холодно їсти його. Ви бачите, скільки морозива? Ось масла, дивися, які різні. Рошеновське. Ем, сто двадцять п'ять гривень, сто дванадцять, сто дев'ятнадцять. Да, це ми дійшли до ковбас. Ціни різні, різні. У нас уже фуети є. Копченості ми не їмо, у нас уже зуби не дозволяють їсти. То
Походи, подивися, може побачиш, що тут є, треба якусь ковбасу взяти.
що це?
Здорові куски дуже.
Здорові? Ну ось, хіба це здорові?
Хто з салом не хоче.
Ні, ну такі ж є і ось без сала, ось молочна, глянь скільки. Ось, ось ем, шинкова якась вітрань. Ну, ковбас може і багато. Ось русанівська, це, мабуть, смачна, вона чотириста шістдесят п'ять гривень кілограм.
Ну, йди отам, іди отам.
Я бачу, яка смачна. <laughs> п'ятсот гривень майже кілограм. Ось дивися скільки. Ну тут уж
Я тоді по ковбасі, а ти йди отам через два ряди, там йогурти, там, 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 там.
сир може бути, да? Хорошо. Це копчене, Вітя. Малючки. Сердельки двісті двадцять дев'ять, двісті шістдесят п'ять, женевський з сиром триста тридцять п'ять. Ну, це ось зараз отакі ціни, ви бачите? Да. Якщо раніше ми могли це купити, зараз вже ні. Це я кажу за себе. Другі, може, де ти сказав далі?
Ну, вон йогурти тут.
Далі, а от тут що це?
Йогурти, я піду ковбаси, що таке возьму тут.
Конечно, молоко. Ага, оце сири. Сир. Маскарпоне триста дев'яносто дев'ять, крем-сир. Оце отакий я беру. Щас знайду. Може, буде банка така більша. Філадельфія. Маленька баночка, я її швидко з'їм. <laughs> Сир. Сир, сир, сир. О, ви бачите, скільки напекли. Я вчора дивилася, як там Світланка <laughs> випікала отаку красоту. А тут ось скільки готової. Ви бачите, скільки? Так. Все. Багато всього. О, кукурузні палички. Ми з України, да. Це тостовий, да? Пшеничний цільнозерновий. Ні, це не тостовий. Цільнозерновий ще є. Оце отут може не ті, ні?
Ну, ми ж все одно
Заморозка, ні. А, да, там може.
ікру нам
А, мені треба рибу і ікру подивитися, сказати Анжелі. Вона ж хотіла їхати за рибою. А я щас гляну отак. Так. Ось ікра. Я вам показую ціни отак от, щоб запам'ятати. Отак от. Отак от. І отак от. І отак. Півлітрова банка. Вітя, ти бачиш, що там написано? тисяча двісті гривень. Чия це?
Ну, это Финляндия, може і даже і на...
А, форель, це форель, так. Ікра форелі. Бачите? триста двадцять дев'ять, сімсот п'ятдесят дев'ять, це вже со скидками я показую. Ось вона коштувала півтори тисячі, зараз тисяча двісті.
Це Фінляндія, може там і, може там і
А це ікра кити. Кита це в, в річках. Я знаю, коли була на Дальньому Сході, на Дальньому Сході була Хабаровське, так там рибаки ловили киту і зразу її роз-, розробляли, прямо з великими мисками їли і ложками оцими <laughs> здоровими. Є що згадати. Ось отакі кусочки, Вітя, по чому вони? Ем, не серединки, а так ото. І серединка більше до хвостика, да? По чому воно? Треба в-, подивитися. Не скажеш? А, чотириста фор... Це хіба форель?
Конечно.
Це форель? Форель, шматочок ось. Е, чотириста вісімдесят дев'ять гривень кілограм. Від трьох до п'яти іде. Ось вони такі кусочки.
І, і лосось по триста дев'яносто дев'ять. Ось лосось. Ага, лосось у нас по триста дев'яносто дев'ять. Ну, якщо цілу брати, то ще. А так. Ну що, ми бачу, за ікрою черга.
За, за ікрою очередь, ти бачиш?
Ви бачите, яка черга? Туди не дотовчишся. Я ото про-, пролізла, тислася. А можна просто взяти баночку та й піти. Ну, це ж, мабуть, така, як ми ото дивилися.
А Україна.
Що? Що Україна?
Риба, Україна.
Ну, не знаю.
Що ти не знаєш?
Ти хочеш сказати, у нас тут фасують її, чи що?
У нас і роблять.
Це... Ми вже на касі переложили, зараз будемо грузитися. Так, оце от живі ялинки. Я ж підійшла, щоб попробувати. Настоящі ялинки. Але не видно. А де ціна?
А он на первый, он шість п'ятсот.
<laughs> Все, понятно. Ага, ціни ось на перші. шість п'ятсот оця жива ялинка, он п'ять сто менша, і та шість п'ятсот теж. Оце отакі ялинки живі, живі, але дуже красиві. Я не знаю, де вони такі красиві н-, знайшли, звідкіля вони їх <laughs> оце повирубували. Все, все, звичайно, це везеться. Е, не з наших лісів у нас нема, у нас би вони пропали всі. Це десь спеціально їх вирощують, мабуть, для отаких цілей. А ось навіть така, як кажуть, голуба ялинка блакитна. Та он зелена, а тут, бачите, який колір красивий. Е, п'ять дев'ятсот бачу. Знову шість п'ятсот. Ну, в общем, оце п'ять, це саме, мабуть, дешевше. Це все метром. Ось манюнькі ялиночки. Ага. А, ну це ж із такої ж серії. <laughs> Просто бачите, звідкіля вони їх везуть отак от. Аж не знаєш. Так, Віктор уже нас чекає. Машину спеціально поставили на острові. Ні, жодної машини не було там, тільки наша. <laughs> А зараз вже заставили наш островець. Оце так, от бачите, погуляли ми по метро. Так. Хотів сюди хоч мілочовку покидай. Оце така корзинка у нас, бачите.
Не надо,
Скупилися. Ціну скажу потім. <laughs>
ми по що їхали?
Ми поїхали подивитися.
Ми корзину, да, корзину брати даже не, не хотіли собі.
<laughs> Кажу, ми во що їхали? Поїхали подивитися. І <laughs> бачите, як подивилися. На, сюди мілочок накидай. Бо потім загубимо, а в твоїй машині ра- хіба можна там знайти?
Весною навіть.
Весною, кажу, знайдемо. <laughs> Ось так от, так. На вулиці, мені здається, ще більше почернішало. Прямо аж даве. Бачите, машини всі включені, тому що темінь. А ще тільки скільки? Обідня година. Ми, ми тепер їдемо додому, так?
Ось двері відкриті.